Всім доброго дня! Зараз прогріваю машину і їду на нову почту за кондиціонером. Зовсім недавно я був, виклав пост, просив зібрати кошти для придбання кондиціонеру, який буде стояти в палаті у хлопців, які знаходяться після поранення. Кондиціонер прийшов на нову почту, кошти зібрані завдяки вам. Ну, в общем, всього, все буде подробно, дивіться далі, а зараз їдемо на нову почту. Вперед! Яка краса! Дніпро як зеркало!
Знаю, чому вона на всім світі віддана, але на любов, а чи на біду, все одно її я вкраду. Але на любов, а чи на біду, все одно її я вкраду. Гей, а вогонь горить, а вогонь пала, а моя душа гасне без тепла, без її очей я й сам не свій.
І ось я вже на новій почті став е, ззаді возле рампи, де видають великі груза. Зараз зайду на почту, зробимо перегляд, дуже тщательний, тому що це нова почта, довіри нема. Або поб'ють, або поламають. Тому будемо перепровіряти. Так, ну все. Питають, дивитись будете? Звісно, будемо дивитися. Ще й як будемо дивитися. Бо після останніх подій, які були у мене з вами з новою почтою, як я замовляв на стандарт Агро Премікс, то мені вже довіри до вас нема. Зараз вивезуть і будемо перепровіряти все чітко. Тому що люди збирали кошти.
Иван, что скажешь? Что скажешь? Что писать не будешь брать надо? Какие? Ну, на сколько? Да. Ну, да. Все, понял. Не, ну там надо. Хорошо. Ну, на так, на все було.
Не важке?
Так, цілий, повреждений нема.
Вона, по-моему, просто снимается, не? Коробка. Вроде як і снимается. Да, вона знімається. Дивіться, як будете піднімати, щоб вона не соскочила.
Угу. Так, радіатор цілий, без повреждений. Пластик теж. Іди мені поможеш. За низ бери, бо кришка піднімається.
Угу. Та лежить, да.
Так, все, зараз піду. Все чітко, все гарно, все ціле. Зараз піду оплатю, заберу квитанцію. І все. І завтра понеділок будемо встановлювати. <clears throat> Дуже сподобалось. Цей раз доставка чітко. Все ціле, радіатор цілий, пластик весь цілий, і коробки знаружи на внешній огляд теж були цілі. Йдемо оплачувати.
А вот этот фильтр как часто менять нужно?
<laughs> Це як кронштейни стали.
Процесс монтажа.
<laughs> Монтаж кронштейнів. Ще клас. Чикс. Тут буде стоять.
Видеоотчет.
Да, надо ж показать людям. У нас же ж, знаєш, як всі зараз привикли ж помагати на З С У, ну туди, на передок, на нулі ж. А забувають про тих пацанов, які зараз лежать в больницях і в госпіталях.
Я знаю. Я был там.
Просто, ну, как-то да, ми ж всегда думаємо про перед, про... А трошки забуваємо про тих, хто...
В двадцать пятой бригаде я был.
Да, я теж в двадцять п'ятій був. В третьому баті з чотирнадцятого по двадцятий.
двадцать пятой?
Пробую жизненного
Так я в третьем бате был.
А в якому, в якій ти роті був?
Я в минометке.
У Прокопенка? Щось я не пам'ятаю, я був техніком роти в Прокопенка.
Не, так я с двадцать четвёртого, с двадцать седьмого февраля.
Оце ось ти був.
Да.
А, я думав, ти ті годи був.
Не, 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 не.
Е, В третьому баті сейчас оце ти. І там зараз теж Прокоп. Там же вроді не Прокопенко зараз.
Что, убрали его? Ну я до, до августа того года был, то там был Прокопенко.
Він же ж вроді на повишення уйшов. А, до августа прошлого года. А, ну да, він був. Він же зараз полковника получив.
Як? Капитана-полковника?
М, Чого? Це ти, напевно, їх же два Прокопенка. Це ти в кого був? У Кості или у Влада? Вони два брата-близнеца.
Не, не, ни у того, ни у другого.
Внутри там что-то тряпочка или ваточка или
Этот, это наш Прокопенко.
Процес роботи к завершенню. <laughs> Да?
Той вже стоїть.
Це, цей, да, стоїть, ну тут прийде дівчинка, медсестричка, поприбирає, все зробить.
Прибирати.
Вони тут молодці. Та й тут вже в тебе стоїть бандура.
Ну да.
Зараз тільки смотаєш, да?
Сейчас все зачистю.
А.
Позачищаю все, Сереж.
Зачищаю сейчас сиді. Я ще порозвальцовував.
Це така штука, нею убираєш, короче, зазубрений, да?
Да, от бач, бач, як воно завальцує вовнутрь.
Ага.
Я його це все треба убрати. Тому що я коли буду вальцювати, Сереж, воно потім буде утечка.
Ага, ага.
Воно потім плотно не пристає. І мікротріщини, воно. Ну таке.
Все, Санька, сделаем вам рекламу по Верхнедніпровську і Кам'янському. <laughs> Будем. А я оставлю, короче, под видео твій номер телефона.
Як хоч дивись.
Хто захоче собі ставити, хай дзвонять.
Не п'ять шістсот, як ось хлопці розкажуть у магазині Комфі, п'ять шістсот монтаж.
п'ять шістсот монтаж, да, я ж тобі говорю, я почав, короче, дивитися, узнаю.
Я в шокі, блін.
Чуєш, воно Жека, оце, що тільки що сидів, поняв? Що приходив со второго этажа.
Ну-ну-ну. Та він розказував мені.
Короче, заплатив, е, купив кондішн в магазині. Е, установка наша, бо якщо ви відказуєтесь від нашої установки, не буде гарантії. Хорошо. Заплатив за кондішн, заплатив за установку, дзвонять йому установщики, кажуть, ще п'ятсот рублів нам на топливо.
На бензин.
А він каже, так до, ва- до мене двадцять кілометрів, ви що смієтеся? У мене таксі бере, говорить, триста п'ятдесят гривень туди і назад. М, Типа, не, ніфіга. Так, говорить, я ж оплатив установку. Так нам фірма на бензин не дає. Ну, говорить, ребята, так это ваші проблеми. Говорить, хоч пішком на роботу ходіть. Які проблеми?
Серый, ты пока тут, я пойду на процедуру.
Да, да, да. Давай, на процедурчики.
О, де гайки?
Так що то такі новості, Саня. Отак от.
А чому?
Уплати і ще й, короче, дай на бензин.
Та да, я в шокі, да?
Вообще цены, да.
Ну, які тут пробки, слышь?
Що процедури?
Да тут он обход.
А, у нас обход, да, сейчас буде?
Ну да, он же в окно.
А, йде по коридору врач.
Ну да.
Добре.
Забирай.
Що ти? Як нога?
Болтается?
Забирай.
Болтається? Нічого. Заживе, як на собаки, ще не одного орка завалиш. Головне восстановиться.
Угу.
Это мусор. Так, ты пока это, я пойду перекурю.
Іди, травись.
Сейчас зайду к завотделению. Ну так, ця сторона вже собрана. Зараз там соберуть і буде він дуть в стіночку. Ну, я потім все розкажу, як закончуть. Пішов запуск, пробний варіант. Дує. Тихенько так робить. Вообще.
Санька, він дує так тихенько. А що ти пробуєш?
Він ще не включився, Сереж. Наружний блок ще не включився.
Ага. Так, на кронштейниках.
Не включається, Сережа, твой вже.
В общем, дує. Там щось хлопці ще поднастраюють його. Коротше, не хочу їм мішати. Нехай вони вже як все закончать, соберуться, сложаться. І потім я вам покажу, як воно, ну, вже працює, вже я відчуваю. Вже дуже так чувствується. І так, результат роботи. Кондиціонер стоїть, холодом дує, все гарно. Працює як е- <clears throat> на охолодження, так і на обігрів. Тобто зима, літо. Хлопці приїхали, бистренько все установили. Як я вже показував, ось тут за вікном вся ця апаратура. Дуже все швидко, чітко зроблено. Хочу подякувати, зараз переведу камеру. Хочу подякувати Юрію ФерАгро. Є такий канал в Ютубі. Це людина, яка відгукнулася, зателефонувала, спитала, що і як, купила цей кондиціонер і вислала нам ця людина. Юрій, велике тобі вдячні. Я і хлопці, і всі, хто тут іще буде, і всі, хто тут проходить лікування і буде проходити. Звернувся я також до хлопців, до установщиків, щоб установили. Хлопці без проблем відгукнулися, сразу прилетіли з усіма своїми трубками, кронштейнами, з усім своїм, що потрібно. Це все установили і не взяли ні копійки грошей. Просто чудово. Молодці, держіть лайк. Хлопці, дякуємо вам за те, що нам зробили таке добре діло. Безкоштовна установка кондиціонера.
Е, Тому у мене на карті залишилися кошти чотири з половиною тисячі гривень. Це ті, що е, із тих коштів, ну, кошти, які збиралися. Е, я так думаю, буде правильно, я ці кошти або відправлю Сергію Шелудько. Ви всі його знаєте, хто не знає, той зайде на канал в Ютубі Сергій Шелудько і подивиться, що це за велика така людина з добрим серцем. Або я підійду до головної медсестри цього травматологічного відділення і запитаю, може їм щось потрібно і на ці кошти придбається сюди, в травматологію, що буде потрібно. Ось так. Дуже дякую всім, всім, хто не залишився в стороні, всім тим, хто розуміє, що в тиловій зоні, в шпиталях і в лікарнях знаходяться хлопці з пораненням, і про них забувати теж не треба. Я дуже всім вдячний, вдячний вам за підтримку, за те, що відгукнулися на мій пост, на е, збір коштів на те, щоб тут тепер було гарно і чудово. Тепер розкажу по поводу цієї палати. Як ви бачите, ось ця палата. Кондиціонер поставили спеціально сюди, щоб не дуло на хлопців. Ця палата, вона всього на дві особи. Але сюди ложать в цю палату хлопців дуже-дуже тяжких, за якими потрібен уход. І, звісно, так як вона углова, і людина дуже в тяжкому стані, то їй ще й важко, коли жарко. А тепер буде дуже чудово. Також в цій палаті є свій санузел, де хлопці, коли починають двигатися, хоч трішки передвигатися, можуть сходити в туалет. Так же само в цій палаті, це теж волонтерська була допомога, стоїть роутер і стоїть телевізор, де хлопці можуть хоча б лежати, дивитися телевізор, хоч трохи відволікатися. Ось, ось отак. Тут же є і холодильник, і мікроволновка, де близькі можуть прийти, принести щось, покласти, розігріти і покормити свого бійця. Так що дуже всім вдячний. Підписуйтеся на каналчик, ставте лайкосик, поширюйте це відео.
Пишіть коментарі, з радістю відповім. І ще раз хочу сказати велике дякую всім, хто відгукнувся. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Тому що ми сама сильна нація. Ми українці. На все добре вам. Пока-пока. Ну і таке невеличке доповнення. Якщо хтось бажає поставити собі кондиціонер, а я розумію, яка зараз сумасшедша ціна за установку, і ця людина знаходиться в Дніпропетровській області, біля Дніпропетровська, біля Кам'янського, е, міста Верхньодніпровськ і околиця, то я залишу номер телефона Олександра під цим відео, ви можете з ним зв'язатися, і хлопці вам установлять кондиціонер. Я думаю, навіть дешевше це буде, чим ви замовите установку.